Мадонна? Да ладно!
Жарко просто. Да. Трошки. Да. Ну що ж, вітаємо всіх глядачів каналу М1 з неділею, з цим прекрасним днем, в який насправді гріх говорити про те, про що ми сьогодні будемо говорити, а саме про роботу, хоча вона і зіркова.
Тема нашей сегодняшней программы – звездная трансформация. Вот я сегодня в роли статуи свободы, по-моему, даже лучше, чем у американцев.
Ну, а я тоді в ролі нового русского. Далекі 90-ті, тільки золоту цепуру, дай мені.
Сейчас. А ты что?
А я що?
Диджей?
Ну я ж не співак. Дивіться сьогодні у спеціальному випуску поп-конвеєра «Зіркові трансформації».
Я вышла петь не умея. Вероятно, у меня такая судьба, что надо несколько лет попозориться.
Як зірки були лікарями.
А моїх пацієнтів завжди було видно, я завжди ставив пломбу за високо, і вони ходили з таким.
Ну и родители говорили, надо идти программистом, это хорошая профессия.
Світлана Вольнова та її професії.
А сколько будете платить? Консалтинг, ничего не знаю, Америка, английский на среднем. Я говорю, хочу.
А також чому Павло Гудімов проміняв сцену на галерею.
Це все перетворилося на таку собі гру, на такий собі шоу-бізнес, який має не дуже приємний запах. Він смердить.
Якщо глядачі наші думають, що зірки вони народжуються вже відразу з мікрофоном, з короною в руках і з Оскаром, так би мовити, в пелюшці, запакованим разом з ними, це зовсім не так. Всі пройшли через купу випробувань. Наприклад, Род Стюарт, перед тим, як стати рокером, він копав могили. І не для власного задоволення і підробітку, а просто хотів позбавитися страху смерті.
Или женщин?
Він прикопував своїх попередніх, все правильно.
Доступных.
Сильвестр Сталлоне, я не знаю, що він там прикопував, але штанці у нього дуже часто були мокрі, адже він прибирав в клітках після львів, а потім прибирали після Сильвестра Сталлоне. Ну, а Хью Джекман взагалі, крім того, що він знявся в фільмі «Муві 43», ну ви бачили з чим, він до цього був клоуном і носив не тільки тут, але й тут червоний ніс.
А вот Джордж Клуни продавал женскую обувь и страховки. Я бы от него что-нибудь померила. Бедняжка Меган Фокс была бананом.
Ну, а Бред Пітт взагалі курчам.
Якщо ви не народилися у родині Бекхемів, то на шляху до популярності потрібно буде багато працювати. Можливо, навіть змінити кілька професій. Наприклад, закордонні зірки не приховують, що були й офіціантами, і прибиральниками, і аніматорами. От, наприклад, красунчик Бред Пітт свого часу лякав дітлахів у супермаркеті у костюмі гігантської ципи. Ченнінг Татум зіграв стриптизера у комедії «Меджик Майк» відмінно. Чому? Тому що в роль йому вживатися не довелося. У 18 він намотував кола на шесті і отримував за це непогані гроші. До того, як стати королевою поп-музики, Мадонна була принцесою пончиків. Так, Медж продавала солодку насолоду. Леді Гага працювала офіціанткою в одному з нью-йоркських кафе. Цікаво, вона вже тоді хотіла пошити м'ясну сукню. Свого часу бігала з тацею між столами і Мерая Кері. Працювала недовго діва і у перукарні, але музика не дозволила Керрі досягти успіхів у сфері послуг. Звісно, це далеко не всі антигламурні пункти в резюме світових знаменитостей. А от українські зірки вжилися в свої образи так, що не можуть з них вийти. Про минуле розмов уникають. Та ми і так все чуємо і бачимо. У вітчизняному шоу-бізі є і співаючі ректори, і співаючі лікарі, технарі, вчені і навіть співаючі труси.
Я приехала из маленького города. Я девочка не глупая, не гордая. Я жила с подругой в страшном общежитии, так что я все знаю. Мозги не ебите мне.
Конкретніше про кар'єрні зльоти і падіння, а також зміни професій українських зірок дивіться далі у ПОПконвеєрі.